Всім привіт, ви на каналі Все потрошки. Ми на Луцькому авторинку. Працюємо сьогодні у нас восьме грудня дві тисячі двадцять другого року. Показуємо по цінах, що є, які автомобілі стоять, автомобілів багато. Всім перег-, приємного перегляду. Опель Астра H продається. Кому потрібно, коштує він шість чотириста, десятий рік. один і сім дизель. Круїз, датчик світла, без підкрасів. Десятий рік, шість чотириста. Опель Астра. Десятий рік, шість сімсот. На бензині один і шість, пробіг двісті двадцять тисяч. Такий опельок. Опель Астра J. Такі прикольні легкосплавні диски. Подобаються. п'ятнадцятий-шістнадцятий рік, сто кіловатний дизель. Ціна договірна. Телефончик є, хто шукає собі Опель Астра, будь ласка, дзвоніть і питайте ціну. Такий автомобіль є. Опель Астра J сім триста, Sport Tourer, один і чотири бензин, пробіг сто шістдесят шість тисяч. Телефончик продавця ви бачите на, на екрані, кого цікавить така Opel Astra J Sport Tourer, будь ласка, звертайтесь до продавця. Коробка у нас в даному автомобілі механічна вроді би. Є. Це у нас на продажі є Opel Astra H. один і сім дизель, п'ятий рік, чотири дев'ятсот. Телефончик є, але його не дуже добре видно. На жаль. Opel Astra H. Автомобіль десятого року випуску. Дизель один і сім, пробіг двісті шістдесят тисяч. шість триста. Телефончик є продавця. Ось такий Opel Astra H.
Опель Астра продається дев'ятого року автомобіль. Є телефончик, ціна договірна. один і сім дизель. Кого цікавить Опель Астра, звертайтеся по телефону до продавця. Опель Астра продається шість сто, шість сто його ціна. Дев'ятий рік, дизель один і сім, двісті тридцять вісім тисяч кілометрів пробігу, шість сто Opel Astra H. Opel Astra один і вісім бензин газ, двісті сорок тисяч оригінального пробігу, п'ять дев'ятсот п'ятдесят. Телефони продавця, сьомий рік. Opel Astra H. Ось такий Opel Astra H. Це є не універсал, це є хетчбек. Opel Astra. Це у нас є модель H. шість двісті. дві тисячі восьмий рік, бензин один і шість. О, телефони видно. Я думаю, що розібрати можна. До кого дзвонити, хто продає цей автомобіль. Opel Astra H. H, H, восьмий рік, бензин один і шість, сто дев'яносто вісім тисяч пробігу і автомобіль коштує п'ять вісімсот п'ятдесят торг. Є телефон продавця. Домовляйтесь про торг, оглядайте автомобіль. Опельок. Опельок у нас коштує п'ять п'ятсот. Є сертифікат, десятий рік. На жаль, телефончик нуль дев'яносто п'ять триста тридцять два сімдесят вісім сімдесят п'ять. нуль дев'яносто п'ять триста тридцять два сімдесят вісім сімдесят п'ять. О, телефончик я продиктував, бо скло замерзло, що добре видно. Opel Astra коштує п'ять шістсот. Дев'ятий рік, рідна фарба. сто п'ятдесят тисяч пробігу, є телефончик. п'ять шістсот Opel Astra H, дев'ятий рік.
Opel Astra H. Четвертий рік, один і шість бензин. чотири чотириста коштує. Є телефон продавця. Це є не універсал. Вон, зараз покажу вам. Продається Opel Astra K. Універсал. десять п'ятсот на старті. шістнадцятий рік. Телефона немає. Ось такий Opel Astra K продається. Opel Astra K. шістнадцятий рік. Автомобіль. Коробка у нас механіка, електричний руч-, ручник. Коштує дванадцять двісті, шістнадцятий рік. Дизель один і шість, пробіг сто дев'яносто п'ять тисяч. Максимальна комплектація. Є телефон без підкрасів. Є у нас передні парктроніки. Протитуманки, легкосплави. Що тут у нас по комплек-, комплектації? Тримання полосі є. Старт-стоп. Підігрів сидінь. Підігрів керма. Ось такий Opel Astra K. Кого цікавить, є телефони там оголошені дванадцять двісті. Opel Astra J. Ціна за автомобіль шістнадцятого року випуску вісім дев'ятсот. Є телефони продавця. один і шість дизель. Є телефони. Є такий автомобіль в універсалі. Кого цікавить, Opel Astra J. Є телефони продавця, звертайтесь до нього. Opel Astra H на легкосплавних дисках. Дев'ятий рік, шість вісімсот, один і сім дизель. Дев'ятий рік, шість вісімсот.
Що, Льоха вже прийшов, він вже би в реанімацію лежав. Під апаратом штучної вентиляції легких.